Чуємо. Прошу сідати. Проголошується ухвала суду України 31.03.2017 року. Центральний міський районний суд міста Кривого Рогу у складі головуючого судді Бутенка Після Плахтута за участю позивача Кузьменка, представника відповідача Анастаса. Розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду клопотання позивача про посвідчення довіреності за цивільні справи за позовом Кузьменка Юрія Миколайовича до товариства з обмеженою відповідальністю «Лада Нафта Кривий Ріг», товариства з обмеженою відповідальністю «Мотор Україна» про захист прав споживача встановив. В провадженні Центрального міського районного суду міста Кривого Рогу знаходиться вище зазначена цивільна справа. 31 березня 2017 року позивач Кузьменка надав клопотання про посвідчення судом повноважень фізичної особи на ведення справи та про допуск до участі у справі представника Комара Едуарда Леонідовича 13.08.62 року народження. Своє клопотання мотивовує тим, що підтверджує суду повноваження фізичної особи Комара на проведення справи в суді відповідно до статті 42 ЦПК України. Вислухавши представника відповідача, вивчивши клопотання, суд приходить до висновку, що клопотання підлягає задоволенню, виходячи з наступних підстав. Відповідно до частини 1 статті 38 ЦПК України, сторона, третя особа, особа, яка відповідно до закону захищає права, свободи чи інтереси інших осіб, а також заявники та інші заінтересовані особи у справах окремого провадження, крім справ про усиновлення, можуть брати у цивільній справі участь особисто або через представника. Відповідно до статті 40 ЦПК України вказано, що представником у суді може бути адвокат або інша особа, яка досягла 18 років, має цивільну професіональну дієздатність і належно від посвідчення повноважень на здійснення представництва в суді за винятком осіб, зазначених в статті 41 цього кодексу. Відповідно до пункту 1 частини 1 частини 2 статті 42 ЦПК України повноваження представника сторін та інших осіб, які беруть участь у справі, мають бути посвідчені такими документами, зокрема, довіреністю фізичної особи. Довіреність фізичної особи повинна бути посвідчена нотаріально або посадовою особою організації, якій довіритель працює, навчається, перебуває на службі, стаціонарному лікуванні чи за рішенням суду або за місцем його проживання. У листі Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних кримінальних справ 8.09.11 року номер 611 1104/0/4-11 вказано, що у справі у разі заявлення клопотання фізичної особи довірителем клопотання про посвідчення судом довіреності на ведення справи, що розглядається в порядку цивільного судочинства, суд може своєю ухвалою посвідчити таку довіреність. Відповідно до статті 244 ЦК України, представництво, яке ґрунтується на договорі, може здійснюватися за довіреністю. Статтею 245 ЦК України встановлено, що форма довіреності повинна відповідати формі, в якій відповідно до закону має вчинятися правочин. Довіреність фізичної особи видається на здійснення повноважень довірителя за договором доручення. Договор доручення може вчинятися усно.
Усно, абсолютно.
Відповідно до статті 247 ЦК України строк довіреності встановлюється у довіреності. Якщо строк довіреності не встановлений, вона зберігає чинність до припинення її дії.
Позивач надав суду клопотання щодо встановлення за Комаром Едуардом Леонідовичем повноважень, передбачених статтею 244, 245, 247 ЦК України. Отже, суд вважає за можливе посвідчити довіреність позивача Кузьменка, видану повіреним Комару, на участь останнього в якості представника по цивільній справі номер 216 42 68 дроб 15 С за позовом Кузьменка Юрія Миколайовича, товариства з обмеженою відповідальністю Богдан Авто Кривий Ріг, товариство з обмеженою відповідальністю Hyundai Motor Україна про захист прав споживача з усіма наданими представнику процесуальними правами та залучити до участі у справі Комара в якості представника позивача. Причому суд звертає увагу сторін та інших осіб, які беруть участь у справі, що вказане повноваження представника Комара посвідчується лише до розгляду даної справи та не дає права представнику позивача у цій справі бути його повіреним в інших судових справах чи інших правовідносинах, пов'язаних з представництвом. Суд також роз'яснює позивачу, що відповідно до статті 248 ЦК України представництво за довіреністю припиняється у разі закінчення строку довіреності, скасування довіреності особи, яка її видала, відмови представника від вчинення дій, що були вчинені довіреністю, смерті особи, яка видала довіреність, оголошення її померлою, визнання її недієздатною або безвісті відсутньою, обмеження її цивільної дієздатності, смерті особи, якій видана довіреність, оголошення її померлою, визнання недієздатності або безвісті відсутньою, обмеження її цивільної дієздатності. Крім того, довіритель, відповідно до статті 249 ЦК України, може в будь-який час скасувати довіреність, а представник, відповідно до статті 250 ЦК України, має право відмовитись від вчинення дій, які були визначені в цій довіреності. Враховуючи вище викладене та керуючись статтями 38, 40, 42, 208, 210, 213 ЦПК України, суд ухвалив посвідчити довіреність, видану позивачем Кузьменко, повіреному Комару, на представництво інтересів в суді по цивільній справі номер 216 42 68 15 С за позовом Кузьменка Юрія Миколайовича, товариства з обмеженою відповідальністю Богдан Авто Кривий Ріг, товариство з обмеженою відповідальністю Hyundai Motor Україна про захист прав споживача, залучити до участі у цій цивільній справі в якості представника позивача Комара Едуарда Леонідовича, паспорт громадянина України АН 6577, виданий Жовтневим РВ Криворізького МВС УВД Дніпропетровської області від 11.03.09 року. Ухвала оскарженню не підлягає.